Усім доброго дня! Продається будинок 218 метрів квадратних загальною площею, корисна площа 190 метрів квадратних, село Петропавлівська Борщагівка, це Київська область, збудований будинок на 8 сотках. Пропонуємо оглянути даний будинок і ознайомитися більш детально з комплектацією. Відкатні ворота, присутній критий паркінг. Ділянка тут у нас, як ви помітили, озеленена, висаджені плодові дерева, також присутній автополив, присутня крита тераса, вихід з будинка присутній з вітальні, також присутній і кухонної зони. Є доріжка до барбекю зони. Таким чином облаштована барбекюшка. Так виглядає з кінця ділянки сама територія, присутня зона для вогню. Така територія. На території декоративні насадження висаджені, туї, ялиночки. Ось так це все виглядає. Будинок по фасаду виконаний з комбінацією мокрий фасад плюс клінкерна плитка. Ось тут присутня система для регулювання автополива. Навколо будинку зроблена бруківочка відмостка, воду відведено. Тут в нас металева водосточка, там газовий розпредільник стоїть і також вивели сюди під генератор місце запітки, щоб потім в майбутньому ви могли поставити генератор. Отак от виглядає вхідна група. Вхід від накриття для автівок так само накритий. Хвіртка у нас присутня ось тут. Пропонуємо зайти в будинок, ознайомитися з плануванням. Отже, що ми маємо на вході? Вхідна група представлена таким чином, що є праворуч санвузол гостьовий, виконаний в такому кольоровому діапазоні. Тут в нас є шафа під верхній одяг. Далі кімната. Ця кімната може бути як гостьова, також може бути кабінетом.
Ось так це виглядає. Це вхідна група. Далі ми потрапляємо з вами в кухонну зону. Кухня у нас представлена повністю укомплектована морозильною камерою. Також присутній холодильник, є посудомийка. Тут у нас франки. Там можна ставити очистку води. Є підсвітка робочої зони. І далі місце кухонного стола. Поєднано це все з вітальнею досить вдало. Там кухонна зона, тут зона стола і тут далі вітальня. В вітальні присутній камін, твердопаливний камін, тобто дровами топиться. Так виглядає вітальня. Вже встановлений телевізор Samsung. Ось таким чином вже обіграна у нас зона відпочинку. Ще про що ми забули сказати, це те, що присутній у нас погреб в котельні. Це місце для зберігання різних таких необхідних речей, закруток. Це все ось тут. Воно все так зачиняється. Таким же чином просто повертаєш, відкривається. Тут місце під фільтрацію, гребінка теплої підлоги, бойлер. Таким чином в будинку заведений газ. А так виглядає вхідна група, звідки ми з вами зайшли. Також встановили консоль домофона. Пропоную далі піднятися на другий поверх, подивитися, що у нас там. На другому поверсі три кімнати. Є два санвузли. Почнемо справа наліво. Це у нас така кімната дитяча. Хочу зауважити про те, що в будинку зроблена декоративна штукатурка мармарін. По всіх кімнатах так само це все виконано. Його легко обслуговувати в таких світлих тонах. Ця кімната представлена окремою такою нішою для гардероба, плюс вихід на мансарду звідси. Напроти цієї кімнати присутній санвузол. В санвузлі є дві раковини, отака ванна і душ-кабіна.
І головна спальня господарів. Вона найбільша. Вже встановлений ліжок, присутній гардероб. Гардероб зроблено таким чином, що зі спальні можна зайти як звідси, так і з тієї сторони. Попробуємо зараз пройтися повністю. Ось так виглядає ця вся історія. Також в мастер-спальні або в господарській спальні присутній власний санвузол з власною ванною. Ванна в такому чині виконана на дві раковини. Є для рушників сушка. Ось такий будинок чекає нового власника. Можете звертатися, покажемо вам, розкажемо все більш детально. Він в наявності. Чекає нового господаря.